Йде поток думок, <laughs> значить, зараз буде поток відео. Мої тридцять чотири та мій блог. Да. Е, багато хто мені під відео пише дуже круті коментарі. Е, в особисті повідомлення мені прилітають багато повідомлень, що да, як у мене класно виходить, е, як там все просто супер та чудово. Але є інша сторона цієї медалі. Я отримувала хейт від е, достатньо рідних мені людей. Чи говорили мені, що я займаюся чорті зна чим? сто відсотків. Чи говорили мені, що в мої роки таким не займаються? сто відсотків. Чи обесцінювали мої заняття? <laughs> Так. Мені навіть телефонували родичі, з якими я спілкуюсь по самим великим святам. І говорили, що що ти пригаєш перед камерою? Навіщо ти це робиш? Кому це потрібно? Е, у мене було перед цим спроба вести другий аккаунт, я його забросила. Мене таке сказати, да? Я вигоріла трішки, бо я його вела не так, як цей зараз. Це я веду просто. Фарбуюсь, чи я коли викладаю <laughs> відео? Ні. Я можу так протерти одне око і записувати те, що у мене на думках. Кому це не подобається, можна зробити, да, два дії. Перше – відписатися, друге – заблокувати. Я роблю це для себе. Мені це подобається. Я знаходжу однодумців, я знаходжу людей, які мені пишуть, незнайомих мені людей на Ютубі. Дякую. Ваші поради там змінили якось моє життя. Да хто я така, щоб не викладати це відео, да, яке в моменті, яке в потоці, яке комусь може змінитись. Допомогти змінити життя, світосприйняття. Якщо хоча б одній людині у цьому всесвіті я зможу допомогти, да я вже прожила це життя, не, не дарма. І оці всі обезцінення, оцей весь хейт, е, у мене ще не було, да, там суперпублічного хейту, були неприємні коментарі, я їх навіть не видаляю, да, е, тому що це також зріст. Але от хейт від близьких, оце було трішечки, да, удар під дих. Ми отримуємо ножа там, де його <laughs> найбільше всього не чекаємо. Але до чого я веду? Якщо вам щось подобається, якщо ви чимось палаєте, якщо ви хочете щось донести до цього світу, доносьте, робіть, наплюйте на чужу думку. Просто, ну, ці люди не проживуть ваше життя, не пройдуть ваш шлях, не переживуть ваших емоцій. Тому, якщо подобається, робіть і нікого не слухайте.